Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду розповідати про акваріум на 30 літрів і поділюсь секретом, тут дуже прозора чиста вода. Це все завдяки фітофільтру. Бо коли тут не було фітофільтра, акваріум, спочатку такий красивий-красивий, потім проходить півроку рік і він перетворюється на болото. Коли я встановила фітофільтр, фітофільтр – це така зверху у мене коробка стоїть, ви бачите зараз цей білий шланг, це на фільтрику встановлений на вихід води шланг, і подається вода нагору, згори стоїть коробка з наповнювачем, з матеріалом для фільтрації, там керамзит, керамічні кільця і посаджені рослинки. То ця штука дуже гарно вплинула на акваріум, вода прозора, чиста, дуже багато креветок тут розвелося. Видно, що мешканцям в цьому акваріумі добре. Ось такі вони. І дуже раджу встановлювати фітофільтр. Тим паче в нас зараз відключають часто електроенергію, і коли світло вимикається, то вся вода з фітофільтра виливається знову в акваріум і не залишається в самому фітофільтрі, і там зберігаються нітрифікуючі бактерії, бо є кисень, там волого і є повітря. Коли вимикається електроенергія, вода з нього вибігає назад в акваріум, і нітрифікуючі бактерії виживають, бо їм треба кисень. Коли йде потік води, вони отримують кисень. Коли вода зупиняється і руху води не відбувається, то кисня там нема. І це погано, бактерії гинуть, і тоді з болота виливається в акваріум з тими мертвими бактеріями. А коли води там нема, то все добре, бактерії зберігаються. І коли вмикають електроенергію, акваріум дуже швидко відновлюється, бо в фітофільтрі залишаються живі нітрифікуючі бактерії. Я купила в цей акваріум нових рибок, це мікророзбора галактика, і зараз я їх потрошку буду переводити на свою домашню воду. У мене вода в акваріумі тепліша, ніж у них, я їх тільки принесла з магазину. Ось. І поступово потрошку буду доливати їм воду. І зараз їх пересаджу в таку пляшечку. Бачите, і щоб скоріше вони привикли до нової води, я їх просто помістила в акваріум, і поступово вода нагріється і стане такої ж температури. В них в пляшці стане така ж температура, як в акваріумі. Зараз рибки ще сіренькі, а насправді вони ось такі красиві. Пройшов деякий час, і поступово перевела рибок на домашню воду. І рибок випустила. Все добре, рибки задоволені.
І ще хочу звернути увагу на то, як треба робити декор в акваріумі. От бачите, в мене такий кущ в центрі акваріума, і всі рибки ховаються одразу за цей кущ. Якщо ви хочете бачити своїх рибок, то робіть такий декор, щоб їм не було куди сховатися від вас. Бо в мене виходить, що вся риба сидить за цим кущем, її не видно. Вони випливають сюди на люди, тільки коли я їх годую, а годую я їх отут спереду, і тоді їх стає видно. Отже, в мене тут в цьому акваріумі буде 15 рибок. Тут ще десь на дні живуть коридориси мальочки і креветки. Ось такий чудовий акваріум. І завдяки фітофільтру це все живе і не псується, коли вимикається електроенергія. Мікроразбора галактика – це маленька рибка, вона росте до 2-3 см, не більше, і дуже гарно для маленьких акваріумів. І живе вона 2 роки, в гарних умовах до 3 років. Розмножується ікрою, можливо, в мене вийде їх розвести, цих рибок. Це все, що я хотіла сьогодні вам розповісти. Тож, до нових зустрічей. Дякую, що дивитесь мене, дякую за лайки, за коментарі і до зустрічі на каналі.